Для мене, я їх намагаюся ввести такий термін, вони не російська опозиція, а російські лобісти. Тому що насправді вони не підпадають під термін опозиції, бо вони реально не претендують на політичну владу в країні.
Да, до речі, да, логічно, да.
Вони не мають достатньої кількості електорату, вони не мають критичного впливу на суспільство. І, в принципі, функцію лобіювання російських інтересів вони дуже прекрасно виконують. Вони всюди, вони в Європарламенті, десь там прибились. Та ж сама Навальна, яка потрапила на зустріч з Байденом, тому що от так, от просто хто такий Навальний глобально?
В академічному середовищі.
Ніхто. Це людина, яка не претендувала на реальну владу. Останній опозиціонер, який був на Росії, це Борис Нємцов.
Німцов.
Після смерті Нємцова опозиції на Росії не існує як явище. Все просто, ну, якщо ми говоримо про ліберальну опозицію. Тому от про цих дуже важливо говорити, про цих лобістів. І тому я просто чому про них згадав, тому що вони зроблять все можливе для того, щоб оцього... І на жаль, вони цей вплив мають. На жаль.
Хорошо, я тоді доповню думку. Давайте тоді ще і національно-визвольні рухи народів Російської Федерації. Разом з ними ж, да, от разом з РДК, чеченців, да, ну, Ідель-Урал, да, тобто ось, да, от, в принципі, є.
Ічкерію. Поневолені народу, так.
Да, тобто от вони...
А от, ну, воно тут не зростеться по одній простій причині, що вам закинуть сепаратизм. В країні, яка визнана в статутом ООН, фактично, Росія визнана.
Угу.
А до чого?
Більше того, вона член Радбезу. А я зараз поясню от момент.
Так.
Я слухав дуже уважно, поверну нас до гарантії, бо це дуже момент важливий.
Так, звісно.
Коли ми говоримо про китайський так званий мирний план, там є перший пункт, на який сьогодні погоджується Росія, і він читається як повага до суверенітету країни згідно до статуту Організації Об'єднаних Націй. Китай має претензію на Тайвань, і для нього це єдине ціле. Він ніколи не визнавав Крим російським. Ніколи.
Угу.
Це дуже важливий також момент. Якщо ми будемо запихати зараз, я за, але я кажу, РДК, Ічкерію і так і інші опозиційні рухи в оцей формат, як представників
Ні, якщо без Ічкерії, то РДК трохи вистачить, то це не сепаратизм.
Росії, то тоді тут буде виникати запитання. До прикладу, Башкортостан представляє там Башкирську там незалежну республіку чи ще якусь. Ну, це ремарка. Тому я поки що не бачу перспективи в цьому, хоча ідея хороша. Бо всі стануть проти цього, бо будуть говорити, добре, ми розуміємо, що можуть бути різні опозиційні рухи на Росії, але вони сьогодні не можуть представляти Росію як таку на таких переговорах.
Ні, сам по собі РДК, ні, без Башкортостану можна.
В будь-якому випадку Китай на це не погодиться, а, друзі, ну, ми ж самі щойно дійшли думки про те, що без Китаю цього кіпішу не буде.
Валерій.
Завершую. І так само не погодяться ті самі американці, тому що скажуть, чекайте, а з ким ми будемо говорити? Нємцова немає, навіть того самого Навального вже немає. Хто представляє Росію?
Угу.
Сьогодні Путін представляє Росію, він там ухвалює рішення.
Ось це дуже важливий момент. Персоналії не вистачає, і оскільки ця опозиція не може її створити, тому що Навальна не потягне цю роль, це вже очевидно.
Ми не допрацювали. От навіть коли ми говоримо про РДК, Легіон Свободи Росії і так далі, хто є обличчям, хто є от таким умовним символом, не вистачає. Це все дуже абстрактні утворення, умовно, для більшості людей, а для Заходу і поготів. Не вистачає такого символу, якийсь там лідер російського протесту, який от це один із таких моментів, над яким ми б, мабуть, мали працювати з самого початку повномасштабного вторгнення. Людина, з якою би асоціювалися ці всі легіони, батальйони росіян і так далі.
Ну, офіційно Пономарьов вважається політичним представником РДК.
І от ця людина...
Не РДК, там у нього, по-моєму, свій батальйон, батальйон Навального там
Ну, у нього там, да, це, ну, якось так.
Легіон Свободи Росії.
називається, да.
ЛСР, да.
Але ну, у нас є над чим працювати. Перше, ця теза, яку я також намагаюся просувати, користуючись різними майданчиками, це настільки ми погано працюємо в лобізм. Я маю на увазі не адвокацію, де там люди просто на громадських засадах і ентузіазмі щось намагаються досягнути, а цілеспрямований лобізм, тому що якщо ми хочемо, щоб з нами рахувалися як серйозними гравцями, то треба грати по-дорослому. Я продовжую наводити той приклад, що ці 380 тисяч доларів, які Україна витратила на лобізм своїх інтересів в Сполучених Штатах Америки за 23 рік, ну це сміховинно просто. І ми тут кардинально не допрацьовуємо. Є інституційний інструмент, який ми можемо використовувати. Потрібно на це спрямовувати кошти в Штатах, в інших країнах. Та ж сама дипломатія. От ми говоримо про ці всі домовленості, зустрічі. Де тут Україна? Ми не можемо допустити, що по тій же Великобританії понад 7 місяців немає міністра. І той тимчасово виконуючий обов'язки, там повірений тимчасовий, він не має і половини тих повноважень, які має міністр, не міністр, посол,
Посол.
Посол.
перепрошую, посол у Великобританії. А у нас і в ряді європейських країн немає послів. Тобто, оця ось не, ну, є речі, які ми робимо правильно, і потрібно продовжувати робити. Але от навіть розмови про ці гарантії, підготовка, тому що, ну, от коли там зустрічаються на найвищому рівні, потрібно щось ну, має щось бути підготовлене. От, це, а щоб це готувалось, потрібно лобіювати інтереси, потім через дипломатичні канали їх далі працювати, доробляти, підготовувати до фінальної версії, і потім щось вже ухвалюється. У нас ці дві ланки просто випали, їх немає.
Правильно.